Ви теж чули новину. Середня пенсія в Україні зросла до шість тисяч чотириста десять гривень. На перший погляд, непогано. Але поки уряд звітує про незростання, тридцять п'ять відсотків українських пенсіонерів живуть на менш ніж чотири тисячі гривень. А більше половини на суму менш як п'ять тисяч, вибачте. Але це не пенсія, це соціальний вирок. Сьогодні ми детально розберемо, що відбувається з пенсійною системою в Україні, чому звіт Пенсійного фонду насправді звучить тривожно. І чому, та, на мою думку, бо е, пора говорити про цю проблему вголос. Якщо ця тема вас зачіпає, і залишайтесь до кінця. Отже, формально середня пенсія зросла на сімсот гривень з п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять до шість тисяч чотириста десять за півроку. Але проблема в тому, що ця середня температура по лікарні не відображає реальність, бо більшість отримують значно менше. тридцять п'ять відсотків пенсіонерів менше чотирьох тисяч, половина менше п'яти. Щоб було зрозуміло, це в межах сто до ста двадцяти євро. Як виживати на ці гроші, держава не уточнює. Знаю бабусю зі стажем тридцять сім років, яка досі здає пляшки не тому, що хоче, а тому, що мусить. І ось такі історії – це не та, це не винятки, це статистика. І саме вона має стати приводом для дії. За півроку кількість пенсіонерів зменшилась на вісімдесят чотири тисячі осіб. І це не оптимізація, да? Це наслідок війни, кризи, поганого здоров'я та відсутності надії. Можна сказати, що навантаження на бюджет зменшується. Але це короткозора логіка. Скорочення пенсіонерів – це ще й удар по економіці. Зменшується споживання, зменшується внутрішній попит, зменшується сама держава. А найстрашніше – ми втрачаємо покоління людей, які будували країну, але не дочекались вдячності. Судді, які пішли на пенсію, отримують понад сто дев'ять тисяч гривень на місяць. Це не просто різниця, ну це прірва. І якщо чесно, я не можу не розлютитися. Середній українець отримує шість тисяч, а суддя у вісімнадцять разів більше. В умовах війни, де кожна копійка має бути підзвітна, така несправедливість – це не просто моральне питання, це питання довіри до держави. Коли одні отримують усе, а інші виживають, це не соціальна система, це система привілеїв.
А пенсія в нас, ну, це зарплата плюс стаж плюс середня по країні. Теоретично так і справедливо. Але на практиці, якщо у вас була сіра зарплата або мінімальна, то й пенсія буде така ж. А ще парадокс: якщо ваша зарплата була нижчою за середню, то зростання середньої зарплати країни зменшить ваш коефіцієнт. Система, яка мала стимулювати розвиток, насправді карає тих, хто не мав вибору. Поки реформа відкладається, формула працює проти тих, хто все життя працював чесно, але не в кабінетах. У Києві пенсія вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень, у Донецькій там сім тисяч вісімсот сорок, а у Тернополі то чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім. Це реальні цифри. І питання тут не в географії, а в доступі до зарплат, роботодавців і податкових надходжень. Проблема в тому, що Україна – це не одна держава з єдиною соціальною політикою. Це кілька країн із різним рівнем життя, але однією валютою. Так бути не повинно. Пенсія має залежати від внесків, але не від регіону. Соціальні гарантії вже на четвертому місці в бюджеті. Оборона перша. Це логічно, але ризиковано. Бо чим більше ми забуваємо про соціальні основи, тим більше ми втрачаємо сенс того, що захищаємо. Пенсійна реформа зависла. Новий уряд мовчить. Немає плану, немає кроків. А без реформи лише латання дірок. Нам потрібна стратегія, а не звіти, бо цифри можна підправити. А от довіру людей – ні. Пенсія – це не про гроші, це про повагу, про відповідальність, про цінність людського життя. Якщо ви вважаєте, що наші пенсіонери заслуговують більшого, підтримайте це відео лайком. Підпишіться на канал «Соціалка», бо ми говоримо про те, про що влада воліє мовчати. І напишіть у коментарях, чи відповідає ваша пенсія або пенсія ваших близьких тій роботі, яку вони зробили. Розкажіть свою історію, бо тільки разом ми можемо щось змінити. До зустрічі в наступному випуску.